Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Дітки, розгляньте малюнки, на яких зображені діти. Скажіть, чи однаковий одяг у дітей? Ні, одяг у всіх дітей різний. А розкажіть, у що одягнені ви сьогодні? А ваша мама, сестричка, тато? А у що ви були вдягнені, коли йшли на прогулянку? Як гадаєте, дітки, а для чого людям потрібний одяг? Так, одяг потрібен людям для того, щоб захищати їх від переохолодження та перегріву, а також захищає наше тіло від забруднень та пошкоджень. А тепер розгляньте малюнки тварин із казок. Скажіть, а який одяг мають тварини в казках? Тварини в казках мають такий само одяг, як і люди. Дітки, а чи мають вони одяг у житті? Ні, в житті тварини не одягають такий само одяг, як у людей, бо в них є хутро. Це і є їх одяг. А чи у всіх тварин однакове хутро? Ні, всі тварини мають різне хутро. Відгадайте загадки. Перша така. Хвіст пухнастий, хутро руде. У лісі живе, курей краде. Хто це? Так, це лисичка, вірно. Погляньте на неї, дітки, та скажіть, а якого кольору хутро у лисички?
Так, хутро лисички рудого кольору з біленькими вставочками. Вірно. Наступна загадка така. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Хто це? Правильно, це ведмідь. Дітки, а тепер розгляньте ведмедя та скажіть, а яке хутро за кольором у ведмедя? Хутро ведмедя коричневого кольору, вірно. І остання загадка. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це? Так, це білочка, вірно. Дітки, а тепер подивіться на білочку. А яке хутро за кольором у білочки? Так, хутро білочки рудого кольору, вірно. Дітки, скажіть, а який одяг мають тварини? Одяг тварин є їхнє хутро, вірно. А які в цих тварин шубки? Шубки у наших тваринок тепленькі, пухнасті. Добре. А для чого вони їм потрібні? Хутро захищає тварин від перегріву та переохолодження. Добре, дітки, молодці. Погляньте на малюнок та скажіть, кого ми тут бачимо? Ми тут бачимо білого ведмедя. Вірно. А чи знаєте ви, дітки, де живуть білі ведмеді? Так, білі ведмеді живуть в Арктиці. В Арктиці, дітки, дуже холодно. І там багато снігу. Як гадаєте, чому там холодно? Тому що Арктика є північ нашої планети. Вірно. А чому там багато снігу?
Тому що в Арктиці сніг ніколи не тане, тому що температура повітря там завжди дуже низька. А ще білий ведмідь дуже полюбляє пірнати у воду. Як гадаєте, для чого йому потрібно пірнати у воду? Під водою ведмідь шукає собі здобич. Так. А як ви гадаєте, дітки, чи холодно йому? Ні, йому не холодно. А чому? Правильно, всі білі ведмеді не бояться холоду, адже мають під шкірою товстий шар жиру, що гріє їх. А погляньте тепер на хутро ведмедя. Якого кольору хутряна шуба його? Ведмеді мають хутро білого кольору. Вірно. Дітки, як гадаєте, для чого так зробила природа? Для того, щоб вони добре маскувалися на снігу. Вірно. Крім того, дітки, білі ведмеді мають хутро, що не пропускає вологу. І його хутро – це довга шерсть, така собі тепла хутряна шуба. А також вони мають широкі лапи, на яких теж є шерсть, щоб не ковзати на льоду. Ось такі білі ведмеді. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про яку тварину будемо говорити далі. Хто в колючій одежині, чим чекує по стежині? На ялинку схожий так. Це кумедний звір. Їжак, звичайно. Погляньте на малюночок. Скажіть, дітки, а чим особливий одяг їжака? Правильно, одяг їжака – це колючки, вірно. Як ви думаєте, а для чого йому потрібні колючки?
Вірно, дітки, колючки їжаку потрібні для того, щоб захищатися від собак, вовків, лисиць. У хвилини небезпеки він згортається у клубочок ось так, і йому вже не страшні його вороги. Ось такий звір їжачок. Пограємо з вами у дидактичну гру «Хто такий одяг має?». Умови гри наступні. Я вам буду описувати одяг тварин, а вам необхідно відгадати, про кого буде йти мова. Тож уважно слухайте. Перша тварина. Вона невелика на зріст. Ця тварина має красиве руде хутро. На зиму вона запасається горішками, шишками, грибочками. Про кого йде мова? Так, це білочка, вірно. Наступна. У цієї великої лісової тварини дуже тепла хутряна коричнева шуба, у якій не холодно спати і узимку в барлозі. Про кого мова? Правильно, це ведмідь, вірно. Наступна. Ця тваринка впадає у зимову сплячку, а коли теплішає, щоб захищатися від ворогів, їй допомагає її голчаста шубка. Про кого мова? Вірно, це їжак, вірно. І остання, ця тварина живе в Арктиці. Вона має дуже теплу шубку білого кольору. Що це за тварина? Так, це білий ведмідь. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили з вами про одяг тварин. А про яких саме тварин ми говорили?
Ми говорили з вами про одяг білих ведмедів та їжаків. Дітки, а яка шубка у білого ведмедя? Хутро білого ведмедя дуже тепле, таке тепле, що йому не холодно в Арктиці жити, там, де завжди зима. А що запам'ятали про хутро їжака? Для чого воно йому потрібне? Хутро їжака – це голки, а потрібні вони йому, щоб захищатися від ворогів. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!